Да, да.
Анатолійович, а?
Буде... Припиніть, будь ласка.
Рік народження.
Ні. Ти- е, нуль дев'яте нуль п'яте тисяча дев'ятсот дев'яносто третє. Ну, мене ж знімають, правильно? Тобто я маю право знімати. Якою статтею не забороняє відеосйомка? Да.
Я можу обмежити вас в пересуванні згідно закону України про поліцію.
Е, д- да. Під протокол, пожалуйста, обмежуйте.
Не під протокол. На мою вимогу. Якщо ви її не будете виконувати, це вже буде непокора з вашої сторони.
Я, а я, а я не виконую? Я не виконую?
Зараз я вас попрошу тут не знімати. Все, що ведеться, це ведеться на службову бодікамеру, і вона нікуди не буде виставлена.
Ні, Я відкрив. Дивіться, дивіться, дивіться. Ви дивіться, по, послу, послухайте, я для своєї, бе- я для своєї безпеки е, фіксую це.
А я не знаю, куди ви своє відео приватне будете виставляти.
Ви в небезпеці зараз?
Це, да, я в небезпеці.
Які?
Да, я переживаю.
Вам хтось чимось погрожує?
Да, я боюсь вас.
Чого нас бояться?
Ну, от боюся, от не знаю, от в мене таке от до вас довір'я.
Ви... У вас є проблеми зі здоров'ям?
Така, боюсь. Да, проблеми.
Давайте тоді їдемо, перевіримо ваші проблеми.
Ви врач!
Їдемо, пройдемо ВЛК. Їдемо до лікарів зараз.
Самі поїдьте, а тоді поїдьте на передок, там вас відпиздохають, а тоді приїдьте і їбіть таких, як я.
Шановний, будь ласка, не виражайте.
Давайте не мати.